Розділ четвертий. Безцеремонні. Бог відповідає на наполегливі молитви. Чи доводилося вам у дитинстві бажати чогось із майже релігійною пристрастю? Можливо, вам до смерті хотілося мати собаку або відеогру, або басейн, як у сусідських дітей. Не знаю чому, я не міг просто попросити в мами іграшкового пластмасового меча, але пам'ятаю, що в чотири роки я страшенно хотів його мати. Мати навчила мене молитися, тож я почав просити в Бога той меч. Я регулярно молився місяцями, принаймні так мені тоді здавалося. Для хлопчика, якому важко всидіти на місці п'ятнадцять секунд, наполеглива молитва – майже подвиг. Хоча Бог не відповідав, я не здавався. Пам'ятаю, як у темній кімнаті, вже засинаючи, я промовляв: «Боже, ну, будь ласочка, нехай у мене буде меч». На той час мої уявлення про Бога були куцими. Я звертався до нього, коли темрява у кімнаті змушувала мене тремтіти від жаху. Я не знав, чи він мене слухає, але був певний, що Бог мешкає у дальньому кутку під стелею. Відповідь прийшла, коли одного дня наша сім'я їздила відпочивати на пляж. Ми вже збирали речі і сідали в автомобіль, коли я помчав до моря, щоб востаннє пробігтися вздовж берега. Раптом я побачив його. Сріблястий пластмасовий меч, що стирчав із напівзруйнованого піщаного замку. Я озирнувся довкола, але серед безлюдного пляжу не було ніяких ознак власника меча. Коли я підійшов, щоб витягти його з піску, мала зазвучати музика з «Володаря кілець». З того часу минули десятиліття, і, оглядаючись назад, я усвідомлюю, що тоді вперше дізнався, що Бог не обмежений стелею в моїй кімнаті і що Він прислухається до жадань моєї нужденної душі. Я все ще пам'ятаю зручну форму руків'я та щербину на клинку, слід давньої битви. Я пам'ятаю його запах і відчуваю на дотик поверхню, стерту долонями під час якихось величних боїв. Мати, помітивши мій захват від меча, купила мені кілька нових, кращих за якістю, але запам'ятався мені саме той, кинутий кимось на пляжі. Та грізна зброя в моїй руці стала відчутним доказом простої істини. Бог відповідає на наполегливу молитву.
Ісус навчає нас цьому вже дві тисячі років. Коли учні попросили навчити їх молитися, Ісус розповів історію про настирливого друга. Пізніше Він підкріпив цю ідею історією про наполегливу вдову. Обидві історії Він розповів, щоб показати, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Луки вісімнадцять один. В одній з історій нужденна вдова благає справедливості в корумпованого судді, що відмовляється виконувати її прохання. Оскільки вона благає його знову і знову, він нарешті вирішує: ця жінка незбагненна, вона не відчепиться. Дам їй, чого вона просить, інакше вона зведе мене з розуму. Безцеремонна наполегливість домагається свого. Цією історією Ісус закликає нас голосити до Нього день і ніч, обіцяючи відповісти незабаром. Луки вісім, сім, вісім. Ісус також малює картину зухвалого чоловіка, який стукає серед ночі в двері свого сусіда, просячи позичити їжі. Луки одинадцять, п'ять, тринадцять. Можете уявити себе в ролі такого зухвальця? На ганку спалахує світло. Сусід у піжамі дивиться у вічко. Він уже заряджає дробовика, коли раптом упізнає вас. О, та це ж мій божевільний сусід. Зупинивши дружину, яка вже телефонує до поліції, він дає вам трохи їжі, щоб здихатися вас. Ох, і нахаба, бурчить він, повертаючись до ліжка. В одному з англійських перекладів прохання чоловіка вирішили облагородити, назвавши його сміливим. Луки одинадцять вісім. Але грецьке слово вжите тут означає безсоромний або нахабний. Сусід, що стукає вночі, не має ніякого уявлення про належну поведінку. Тонкощі соціальних взаємин його не турбують. Він буде грюкати в ці двері, поки хтось не вийде і не задовольнить його потреби, яким би грубим і безцеремонним це не здавалося. Змальовуючи цю незвичайну ситуацію, Ісус відводить у ній нам з вами ексцентричну роль. Він закликає нас молитися безсоромно, грубо стукати у двері неба з безмежною зухвалістю в будь-який час і поза будь-яким почуттям пристойності. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Луки одинадцять дев'ять. Я вже бачив таку наполегливість. Одного разу в Західній Африці до мене прийшли двоє сліпих чоловіків із мого села.
Пане, ми повністю віддаємо себе у ваші руки, оголосили вони. Ми твердо віримо, що ви допоможете нам повернути зір. Їх не хвилював той факт, що я нічого не знав про хвороби очей та їх лікування. Проте ми, місіонери, маємо свої ресурси. Я виголосив чудову промову про Божу силу і помолився за цих двох людей. Я понишпорив у своїй аптечці, дістав ліки від глистів і вітаміни і дав їм. Я знав, що ця комбінація лікує майже все. Протягом багатьох поколінь люди цієї частини Західної Африки виробили імунну систему, про яку американці не можуть навіть мріяти. Наявність малярії та ще кількох типів хвороб є частиною їхнього нормального базового стану здоров'я. Зазвичай вони звертаються за медичною допомогою, лише отримавши четверту чи п'яту хворобу. Часто, якщо ви зможете викорінити одну-дві хвороби, їхня імунна система знищить решту непрошених вселенців, розчавивши їх неначе жуків на шосе. Тому я здобув репутацію чудотворця, роздаючи ліки від глистів і вітаміни. Іноді люди приходили здалеку, навіть з іншої країни, щоб потрапити до мене. Якщо сьогодні ви завітаєте до мене у Техас, я можу за старою звичкою запропонувати вам ліки від глистів і вітаміни. Після того, як ті двоє сліпих пішли, я подумав, що більше їх не побачу. Але вони поверталися майже щодня, неначе бумеранги. Чим ще було займатися двом сліпим чоловікам? Першого разу їх привів за руку до моїх дверей дорослий чоловік. Наступного разу – дитина. Але коли односельці зрозуміли, що ці чоловіки й надалі відвідуватимуть мене щодня, ніхто більше не захотів їх приводити, навіть діти. Тож вони блукали по селу, шукаючи мій дім. Один з них трохи розрізняв кольори, тож вів іншого у пошуках моїх дверей. Спостерігаючи, як вони кружляють селом, я згадував Ісусову притчу про сліпих поводирів. Я цим не пишаюся, але часом, коли вони наближалися до нашого дому, я навмисне вів себе тихо, щоб вони не могли нас знайти. Сліпі йдуть, ані звуку, цитькав я на дітей. Не судіть мене.
Щоразу, коли вони мене знаходили, я сидів з ними на ганку годину, а іноді й довше. Часом я молився, часом давав їм трохи ліків, завжди віддаючи значну частину свого дня, бо вірив, що цього хоче Ісус. Я намагався залишатися співчутливим, але їхні щоденні візити мене втомили. Крім того, в глибині душі я перестав вірити, що мої молитви приносять користь. Але ці чоловіки були справжнім втіленням упертої, безсоромної наполегливості. Та через деякий час вони приходити перестали. Одного дня я йшов по селу, побачив родича одного з тих чоловіків і запитав, що з ними сталося. Я ледь не впав, коли той сказав мені, що один із чоловіків прозрів. Чому я, молитовник, місіонер, був настільки здивований цим? Ісус сказав правду. Бог відповідає на наполегливі молитви. У цьому випадку я не розумію, чому він не відповів на наполегливі молитви іншого сліпого. Я не можу пояснити, чому я також не бачив відповідей на свої молитви. Але я зрозумів, що молитви, на які Бог відповідає, найчастіше є наполегливими. Не знаю, як вам, а мені не подобається богословська картина, яку Ісус малює притчами про настирливого сусіда та наполегливу вдову. Чи справді Бог порівнює себе з корумпованим суддею чи сусідом, який неохоче відкриває двері вночі? Насправді я не думаю, що Ісус намагався провести ідеальну паралель між Богом і цими сумнівними персонажами. Він також не припускав, що Бог дає нам те, чого ми хочемо, тому що ми йому набридли, і Він хоче, щоб ми відстали. Справа не в тому, що Бог подібний до судді, а в тому, що нам потрібно навчитися бути більше схожими на вдову. І хоча Бог вночі не спить у ліжку, нам все одно треба навчитися стукати, як сусід. Можливо, ми віддали б перевагу більш зручному Богові, але Ісус навчає нас дечого іншого про нашого Небесного Батька. Він відповідає тим, хто наполегливо молиться. Бог наполягає, щоб ми покладалися на постійну молитву не тому, що це потрібно йому. Це потрібно нам, щоб зрозуміти, що джерело сили саме в ньому. Як би ми не змушені були наполегливо молитися, чи не приписували б ми собі Божі могутні чудеса і не зруйнували б самих себе зарозумілістю? Ми б загордилися розумом і вмерли духовно.
Наполеглива молитва зміцнює віру і зменшує гордість. Якби Бог зцілив двох сліпих чоловіків після їхнього першого візиту, я б подумав: ого, ці ліки від глистів та вітаміни навіть краще, ніж я думав. Але коли Бог зцілив одного з них, лише після того, як ми разом молилися місяцями, сумнівів не лишалося. Діяв саме Бог. Насправді, раніше я таки припускав, що ліки від глистів можуть творити чудеса. Наприклад, одного разу, коли я був у віддаленому селі, до мене підійшла жінка і сказала: «Ти мене пам'ятаєш? Я була сліпа і приходила одного разу до тебе. Ти дав мені ліки, і тепер я бачу». Хоча я впевнений, що молився за неї після того, як дав їй ліки, першою думкою було: гей, треба неодмінно дізнатися, які це чудодійні ліки я їй дав. Тому я сказав: ті таблетки, що я тобі дав, як вони виглядали? Вона відразу ж обернулася до оточуючих. Пам'ятаєте ті ліки, які він мені дав, як вони виглядали? Я подумав: ого, вона справді була сліпа. Уявляю сцену на небесах, коли там переглядають місіонерські ляпи. Коли дійде до цього епізоду, Ісус з посмішкою скаже: зараз буде моя улюблена сцена, коли Ґреґ питається в сліпої жінки, як виглядали пігулки. Невже я насправді думав, що ліки від глистів і вітаміни здатні зцілити сліпого? Яким же розчаруванням це було для Бога? Чому я все зрозумів лише коли стикнувся з тими двома сліпими? Тому що саме в тому випадку Бог відповів не відразу, а після нашої з ними наполегливої молитви. Ви і ваша церква чи служіння зараз можете опинитися в подібній ситуації. Наприклад, якщо ви склали чудовий план євангелізації власного міста, але нехтуєте наполегливою молитвою про це, єдине, що може зробити Бог із співчуття до вас, це приректи план на провал, щоб ви не запишалися. Приписувати успіх проєкту вдалому керівництву чи динамічному поклонінню рівнозначно вірі в силу вітамінів та ліків від глистів. З милості своєї Бог може не давати вам і мені успіху в служінні, поки ми не будемо наполегливо молитися.
Він може утримувати свою силу, поки вся церква не об'єднається в молитві, повторюючи те саме прохання знову й знову. Таким чином, коли він почне діяти, у нас не буде спокуси приписати успіх людині чи стратегії. Натомість ми згадаємо про мозолі на колінах, впадемо з благоговінням на обличчя і віддамо славу Творцю Всесвіту, який чує наше волання і являє свою силу там, де ми виявляємо свою слабкість. Саме так Бог хоче, щоб відбувалося наше служіння. Він хоче посилювати нашу віру в Нього, а не в якусь програму чи особистість. Тоді Він зможе більш вільно діяти в нашому житті. Ісус закінчує притчу про вдову висловлюванням, яке, на мою думку, є найсумнішим у всій Біблії. Та Син людський, як прийде, чи він на землі знайде віру? Луки вісімнадцять вісім. Гіркота в його голосі стане ще відчутнішою, якщо перекласти цей вираз з мови оригіналу дослівно. Коли я повернуся, я не знайду віри на землі, чи не так? Ви можете почути жахливий біль Божого розчарування в наших жорстоких серцях. Я б перефразував це наступним чином. Годі очікувати, що ці духовно слабкі людські істоти віритимуть в мене. Я прагну всім своїм серцем здивувати Ісуса своєю вірою, зробити так, щоб по поверненні Він знайшов віру в мене і в вас. Але я мушу визнати, що моя віра іноді навіть у моїх очах здається банкрутом. Зберегти її важче, ніж хотілося б. Наполегливість у молитві, як ніщо інше, допомагає мені зміцнити віру в моєму немічному серці. Насправді, я закликаю вас на хвилину припинити читати, встати на коліна і молитися зі мною. Ісусе, Ти знайдеш віру на землі. Ти знайдеш її в нас. Сам Бог створить віру в наших серцях, відповідаючи на радикальну молитву. Погана новина полягає в тому, що Бог зазвичай не являє своєї сили без посиленої молитви. Хороша новина в тому, що наполегливість окупається. Немає нічого складного в тому, щоб молитися знову і знову. Ми всі можемо це робити. Ісус обіцяє відповідати на наполегливу молитву.
Запитання для обговорення. Перше. Опишіть випадок, коли ви щось дали людині лише тому, що вона не переставала просити. Друге. Чим цей випадок схожий на те, як Бог відповідає на нашу молитву? Яким чином відповіді Бога на молитви є більш високими й чистими? Третє. Опишіть випадок, коли ви розсердилися на Бога за те, що Він не відповів на вашу молитву. Як це вплинуло на вашу віру? Четверте. Опишіть випадок, коли ви отримали відповідь на молитву, але частково або повністю взяли заслугу на себе. Як це вплинуло на вашу віру? П'яте. Згадайте момент, коли ви довго молилися про щось і нарешті отримали це. Як це вплинуло на вашу віру? Шосте. Як ви думаєте, чому Бог очікує, що ми будемо постійно молитися про щось? Сьоме. Про що ви маєте намір почати постійно молитися цього тижня? Подумайте про складання молитовного списку вашої церкви або служіння, щоб ви могли наполегливо про це молитися.